Отакий басейн сьогодні. Басейн Жайворонок. Захід сонця. Ми прийшли пізно, але сьогодні сонячно, нема дощу. І, як бачите, діти купаються. А якщо купаються діти, то значить, що їм зовсім-зовсім не холодно. Люди купаються у теплій воді, виходять, як бачите, вони ходять всі в купальниках, виходять із теплої води, і ще деякий час їм взагалі не холодно. Тут от такий от покритий басейн на вулиці, але накритий. І є басейн на вулиці відкритий. І отут, де купались дітки, теж відкритий. Що я хочу вам сказати? Я питала в людей, чи холодно вам? От купаєтесь у холодній воді, на вулиці мороз, вам холодно? Подивіться, як ви думаєте, цим людям холодно? Навіть дітки бігають собі, о, дуже добре купаються, плавають у купальничках. Тому що оце тепло е, залишкове, ще поки вони вийшли з води гарячої, ще залишилось це тепло. Дуже гарненько тут. Ну, є критий басейн, але там дуже жарко. Отак от. Дуже жарко і парко. Я виходжу звідси. Ще раз фотозони. Тут дві фотозони можна зніматися. І отут у нас є це сам отель Жайворонок, де живуть люди, які тут відпочивають прямо при, оте, при в цьому басейні. І отака ялинка, до речі, з Різдвом нас усіх. І величезний, величезний холодний басейн. Ну, звичайно, що в холодному басейні сьогодні нікого нема. Хоча, подивіться, якийсь дядько Морж. Отам, якщо ви бачите його, тільки що вийшов з води. І хтось іще піде купатися, так що я помилилася. Помилилась, що в цій воді ніхто не купає. Ой, як холодно йому, мабуть. Хоча хто знає, <laughs> може й не холодно. Робимо висновок. Зимовий відпочинок в басейні Жайворонок дуже гарний.
Вот там вот напротив того круглого бассейна, во-первых, там горячо, и там есть вход в баню.
Дуже-дуже гарний. Як бачите, як ви чули, тільки що там ще є вхід в баню.
Ну, вихід із цього басейну, звичайно, набагато кращий. Тут іще є готелі, які теж, як бачите, написано «Жайворонок», вони теж належать цьому басейну. Один хазяїн їх чи ні, я не знаю. От, як дивіться, тут є соляні кімнати. А мене попросили узнати за ці кімнати. Так виглядає. І рекомендації. Будь ласка, хто не встигає прочитати, зупиніть відео і прочитайте. Ну, різні, звичайно, он рецепція піцерія, сухофрукти, солодощі. Що у нас тут? Ресторан, кафе-бар. Ми тут були минулого разу в ресторані, я вам показувала, коли ми прощалися з цим басейном. Ось такий гарний, гарний готель «Жайворонок». Це ще він поза територією басейну, але люди з цього басейну теж дешевше заходять. Вони по, у їх свої там браслетики, не такі, ще, ще добавочні, плюс до наших. Там он ще бювет, ресторан. І тут десь соляна комната, ми хочемо на неї подивитися. Так, от такий вигляд. І це в нас соляні кімнати. Зараз підемо. Проходимо, прикладуємо браслетик. Прикладую. Сюди, да? Да. Все, проходимо. Майже АСМР. Тут не можна розмовляти. Тому я вам шепочу. Тиха музика. Я зараз відключусь. Відпочиваємо. Ми солью дуже, знаєте, така корисно, почала кашлять, хоч і не курю. А я уявляю, як це ти що курить. Після того попили ще кислородного коктейля і йдемо додому. Кожному з вас доброго вечора.